Підпишись на канал. Ой, бля, бля, підніме. Він його підняв. На моменто. Коли генератор завершено, вам на три секунди відкривається аура вбивці. Щоразу, коли аура вбивці розкривається протягом певного часу, цей час збільшується на дві секунди. От чому я брав альорт зараз. Тобто, щоб якомога довше бачити ауру мана. Отак от. Підпишись на канал. Понеслась, пане Драчакула. Е! А де... Він загубив мене в кукурудзі. Придроп. Понеслась. Бамбузл! А що там Леон ховається? В тебе щось є, Леон? Щось маєш? Щось маєш якось засейвити мене? Блядь, Леон, він сюди йде. Куди ми стоїмо, Леон? О, nice. Так, bamboozle пам'ятаємо. Давай сюди. Угу. Я був неправий, коли... Ммм, джі джі.
Nope.
А не можна, братан, воно крізь, крізь цей, крізь стіни не пробивається. Крізь, якщо була б отака от невисока стіна, отака от, мені здається, воно має би прокинутися. Крізь палетку має прокинутися, а білка його, вогняні стовпи я маю на увазі. Крізь високу отаку, те що вище голови моєї, воно не прокидається. Крізь вікно прокидається. Пропустіть, будь ласочка.
Ну, або так. <laughs> Ух ти. Моя ти сучка. На! На, моя! Мій вампірчику! На! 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 Він, він живий! Він живий! Він тут, він з нами. О, понеслась! Вовчику, братику, пішли! Понеслась! Він прям всі команди слухає. Бар'єр? То мав бути Вітек, але не вийшло, окей. Понеслась. Давай, я готовий не лагодити все це лайно, братан. Лікуємось. Та бляха! Він знав! Він знав! Я завжди хотів спробувати. Дякую за підтримку, пацючки. Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Хотів гризти мене за сраку. Хотів гризти мене за сраку. Пес! Пес любить майонез. Пес, пес любить майонез. Бля, він в вікно поліз там. Він поліз у те вікно. Там він знову лізе в те. Там обійти швидше, ніж лізти у вікно, братан. Чесно тобі кажу. Кладетка! Ох ти, криса! Ах ти! Ах ти! Ах ти! Собака сутула! Ну. Ах ти! Миша!
Ти за мною підеш?
Hi.
Якого біса це було? У мене лише одне питання: якого біса це було? О, це було близько. Добре, що я бачу його ауру. Окей. Окей, давай сюди. Кинули палетку, давай до вікна цього. Гарний double back. Кидаємо палетку, бачимо ауру. Я тебе бачу, клятий збочинцю. I see you. I все ще see you. Пау-пау. Хе-хе-хе-хе-хе. Загубився! Класний build, правда, народ? Як вам? Диви, я просто постійно бачу його. Я просто постійно бачу. Я забув за Object of Obsession, понеслась. Як то кажуть, Міша, все херня, давай по новой.
What's up, fuckers?
Мегатрон! В сторону! Double back. Загубив мене? Хорош. Полікуй, будь ласка. Build називається "Я у мами душніла". О. Диви, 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 диви. Просто я його. Я його постійно бачу. Ми тут всі бігаємо. Блять. М.
Придропаємо. Бачимо ауру. О, в нього вийшло. Але я все рівно бачу тебе, братан. А хто палетку кинув тут? Я її зберігав, зберігав. Зберігав, зберігав. А її взяли і скинули. О! Бля, пиздець мені. Блядь, мене в підвал несе. Мене симпатичний де, містер вампір несе до свого підвалу. Ви ж розумієте, що це означає? Куди ти, красунчик? Залишайся, потусуємося разом тут. Заряджає. Не заряджає. Бачу. Double back, окей. Давай сюди до палеточки повертаємось. Я тут, братан. Він загубив мене, він загубив. Дякую за підтримочку, пацючок. Я промах... Про, про, промазав. Пау. Я хуєю в тебе сенситив, звичайно. <laughs> Це треба кліпити. Та й ти, ти блін, мені, блядь, в останню путь ще по, посвітив. Тепер я вожак цієї стаї. Блядь, він не зацінив прикол, походу. Сука, взагалі без почуття гумору якийсь там. Ай! Ау! Хорош. <laughs> Сука. О, це до мене, це до мене, це до мене, це до мене. Це до мене, це до мене, це до мене, це до мене, це до мене. Я тут. Ей, я тут. А так не можна, братан. Давай сюди. Понеслась!
Він вдарив! Він вдарив у віконечко. Я тут, я тут, бро, я тут. Я все ще тут. Ну куди ти? Я переслідую тебе. Клятий вампірюга, я Ван Хельсинг до хіра. Бачиш, яка в мене... У мене солом'яний бриль, я, я Манкі де Луфі. У них дуже сильний культ краси. Ну вони і... Блядь, ну воно і видно насправді. Воно і видно, ну вони так виглядають. Ну вони, ну, реально. А в нього є мементо? О, в нього є мементо. Давайте дамо йому мементо. Чи будемо булити? Блін, просто не знаєш, типу, булити чи не булити.
Yes, sir.
Тому що такий пожалієш, а потім це москіт. Це дійсно вважається нормою там. О, коротше, це, це не цей, це, це не міф. Ну, бачите, вони в свою зовнішність прям вкладаються. І це помітно. Тому я сьогодні без вебки стрімлюсь, тому, тому що я в свою зовнішність ніхуя не вкладав. На Скубіду. Я за маном біжу, ман, ман біжить за сурвом. Посрати йому отак от. Сейф. Оп. Дякую за підтримку. Ні, не можна так. Отак от не можна. Диви, отак от. Ні, диви. Отак от. Отак от не можна. Ой, бля, скільки в тебе годин, братан? <laughs> Де б ми ще з тобою, Двайт, зустрілися? Де б ми ще з тобою, Двайт, зустрілися, блядь? Як не під плащем, під мантією в Дракули, блядь. Ну ні, ну не можна так, бро. Ну що ти робиш?
Ну не можна так. Єбать, він через вікно перехиляється, це страшне, це реально страшно так виглядає. Ну не можна так. Старенький, ну що ти робиш? Я пішов. А воно. Блять, він промахнувся ще. Але в Двайта влучив. Ой, блядь, блядь, підніме! Він його підняв! Він, він, він підняв його. Він його підняв. На моменто! Два, два довийобувався. Я їбу. У нього жовте моменто було. У нього... А тут теж не можна чекнути.